Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, це для мене достатньо волнительний відос, того що це не сидіть за компом, не записувати Майнкрафт, Roblox або Brawl Stars, це трошки посложніше, це вже щось із рода техноблогінга. Я, звісно, завжди хотів бути техноблогером. Я даже колись записував давно відоси, які можна, в принципі, назвати техноблогінгом. Я там показував, як переустановити Windows, обзори на якусь техніку, по-моєму, на мікрофон якийсь я робив обзор і вся оця штука. Тобто мікроопит у мене якийсь є, але в цілому я більше привик перед вебкою просто сидіти, а не перед вами отако стояти. Але якщо ми розвернемося і подивимося сюди, то побачимо, що правильно, коробку від наушників від компанії Fifine, що в принципі мене і заставило зняти цей відос. Можливо, якби вони мені їх не прислали, то я ніколи нічого подобне і не записав би. Так що дякую фіфайновцям за самі наушники, <laughs> ну і за те, що я записую отакий відос. Коротше кажучи, якщо ми розвернемо коробку і подивимося ось сюди, то ми побачимо повну назву Fifine Ampligame H3. Іменно Ampligame, тобі що правильно, для геймерів, для того, щоб сидіти в Діскорді і грати із своїми кентами в якісь ігрульки. В принципі, в основному вони під це і заточені, про що ми пізніше і поговоримо. Значить так, якщо ми відкриємо нашу оцю коробочку, то ми побачимо, що правильно ж тут наушників немає, того що вони в мене воно валяються і чекають свого часу. Ну а поки що ми глянемо, що у нас є в комплекті. По-перше, це отакий мануальчик, в якому розписані характеристики, що як включати, що як підключати. Ну а тут, в принципі, абсолютно все стандартно, нічого сложного, хоча навіть з цим у мене були деякі трабли. Далі, тут валяється отака штука, якийсь пакуночок, зроблений із картона, який по ітогу помнявся, но не суть. Головне ж тут лежав що правильно, ходнічок, для того, щоб можна було підключити свої наушники, якщо у тебе один вход, допустим, в комп'ютері або в ноутбуці під мікрофон, а другий під наушники, то можна все це було підсоєдинити через один отакий ось виход. Ну і валяється тут ще мікрофончик, який у нас сйомний, і це дуже і дуже круто. Того, що постійно сидіти в наушниках, і коли в тебе оця ось штука отут стерчить, ну якби не особо по кайфу. Коли він тобі не треба, ти просто зняв, положив і горя не знаєш. Значить так, коробку викидуємо і беремо наші наушнички, ля, які вони.
Was this the Taking a piss, I've been standing here for 30 minutes. Was this the
Виглядають вони прям по кайфу. Якщо б тут ще не було оцих ось смайликів, які ще й помімо того всього світяться, то виглядали б вони вообще класно. Ні, ну я понімаю ж, типа там стильно, модно, молодіжно, класно, прекрасно, по-геймерськи, Надо, щоб воно все світилося і вся ця штука, але мені воно якби не особо треба, але, ну, світиться і світиться. Головне, що цю підсвітку можна виключити, а точніше не включати. Потім покажу, що я маю на увазі. Значить так, що касається самих наушників, як вони виглядають, виглядають вони, ну, як на мене, приятно. Оця ось, не знаю, опльотка, не опльотка, як це правильно називається, ну, коротше, воно, типа, прошито, я не знаю, як то правильно назвати, ну, коротше, виглядає естетично, виглядає прикольно. Сам матеріал зроблений, типа, як під кожу, не знаю, сумніваюся, що це кожа, але що саме головне, сидіти в них удобно, в голову воно тобі не надавлює, голова в тебе не потіє і вся оця штука. Вони, в принципі, самі по собі легенькі, і в них сидіти максимально комфортно. Проблем з цим я ніяких не ощущав. Що касається оцих амбушур, вони зроблені з якогось подобного матеріалу, але він вроді як трошки пом'якше. Тут достатньо велике оце ось отверстие, і в них сидіти максимально удобно. У мене завжди в моїй житті була така проблема, що коли я надівав подобні великі наушники на мої великі вуха, вони постійно надавлювалися, постійно боліли, червоними ставали, і невозможно було сидіти більше, ну, одного-двох часов. Я знімав наушники, і я їх знімав прям з болью. В цих же ж наушниках взагалі нічого подобного немає. І я за це готовий їх розцілувати, тому що це перші повнорозмірні наушники, в яких я можу спокійно сидіти часами і не ощущати ніякого дискомфорту. Я і за то і сижу в основному зараз в оцих вкладишах, тому що великі наушники неудобні. Но як тільки мені прийшли оці наушники від фіфайновців, то я в основному тільки в них і сижу. Ще, кстати, зверху тут є отакі отверстия, я так понимаю, то ли для вентиляції, то ли для того, щоб вакуума не було. Ну, в будь-якому случае, ні з тим, ні з тим я ніяких проблем не ощущаю, так що свою функцію воно виконує, так скажемо. Що касається остальних матеріалів, з якого воно зроблено, то, ну, це пластик, типа. Пластик, але достатньо непоганий пластик. Я на самом деле думав, що буде похуже. А так всі оці штуки, які воно двигається, ну, типа, тут ж можна збільшити, зменшити оцю регулювання для того, щоб, ну, типа, якщо в тебе башка велика, то можна все це отрегулювати, і регулюється воно легко, тримається воно хорошо, проблем з цим ніяких немає. Так само, як і з регулюванням самих оцих динаміків. Не знаю, що тут за матеріал всередині, але, як ти бачиш, гнеться воно непогано. Тобто можна і туди, і сюди його, і воно не ламається. Було би смішно, аби воно прямо зараз на відосі в мене і поламалося. Я перебарщувати, звісно, сильно не буду, але нічого не скрипить, не тріщить. І вроді як нормально їх можна туди-сюди гнути. В общем-то, навіть на дуже велику голову вони надінуться, то я думаю, що навіть якщо і сісти на них, то нічого їм смертельного не буде, того що матеріали тут хоч і пластик, але якийсь дуже і дуже непоганий. Єдине, що мене в них смущає, я не знаю, це норма чи не норма в остальних наушниках, як це робиться правильно, но оці ось проводки виглядають не дуже естетично. Мені якось це не особо подобається, я не знаю, ну, напевно, можна було б це зробити якось трошки покрасивше, якось встроїти це в дизайн, но вони просто отак єсть і єсть. Далі, якщо ми спустимося нижче, то у нас отакий ось провод іде, достатньо таки товстенький, з непоганою опльоткою. Я думаю, що прослужить воно дуже і дуже довго. Далі по проводу у нас є отака ось штукенція із регулюванням громкості і з тумблером, яким можна включити або виключити Мікрофон. Кстати, по поводу цієї регулювання громкості, був у мене невеличкий такий момент на старті, коли мені наушники тільки прийшли, я їх в комп'ютер підключаю, вроде думаю, все нормально, подсветка работає, комп'ютером наушники определяються, але звука то немає. Я думаю, що за біда, чи я тупий якось неправильно підключаю, чи що, куди, що як. По итогу, спустя минут 5, наверное, я поняв, що у мене просто на мінімум стояла громкость. Так що, якщо у вас на старті теж не буде звука, то перевірте оцей регулятор громкості, може, він у вас стоїть на мінімум. Провод, кстати, тут достатньо довгий, він, ну, метра два з копійками, мабуть. Ну, типа, ну достаточно, да. Це, звісно, не безпроводні наушники, то вообще був би must have, але за таку ціну, я думаю, що тоді і в якості вони б дуже і дуже постраждали. На кінці у нас знаходиться отакий USB-шник і обичний штекер під наушники. USB-шник, як я изначально думав, надо для того, щоб якось там підсилити звук, його покращити або щось типа того, но ні, він надо исключительно для того, щоб включати подсветку. Так що, якщо не хочеш подсветку, просто не включаєш в USB-шник оцей штекер, і все в тебе буде хорошо. Ну, а оце ось можеш або в комбінірований вставити, якщо тобі треба і мікрофон, і наушники, або тільки в слот під наушники, якщо тобі треба тільки наушники. Ну або якщо тобі треба і наушники, і мікрофон, але у тебе два виходи під все це діло, то ти оцей ось переходничок бам, і оці два входа вставляєш, і горя не знаєш. Ще, кстати, що касається мікрофончика, у нас же ж тут є отаке ось прекрасне невелике незаметне отверстие, в яке ми отаким легким движенням, опа, вставляємо мікрофончик і кайфуємо. Що касається його звука, в цілому для того, щоб сидіти з кентами в Діскорді, ну, само собою, що його буде достатньо. То там буде практично любого мікрофону достатньо. Тим більше, це ж не тобі слухати, хай твої кенти слухають любий пердьож. Але тут, на моє удивлення, достатньо непоганий мікрофон, і його може хватити навіть для того, щоб стрімити або записувати якісь летсплеї. Давайте я вам даже на практиці покажу, як мікрофон працює. <laughs> Я себе відчуваю якимось оператором кол-центру, особливо в цих очках, зализаний і <laughs> з цим мікрофоном трошки на даунічах. Але в цілому, ну, як на мене, звук абсолютно слушабельний, мікрофон знаходиться на середньому розстоянні від мене, тобто його можна і поближче до себе підсунути, хоча тоді, напевно, він буде забиватися трошки із-за потока воздуха. Можна його і подальше отак от одвинути, щоб не так мішало, хоча я не знаю, там, наскільки зараз буде хороший або нехороший звук. Я в цілому ставлю його десь отако, щоб він був і не дуже близько, щоб він не забивався потоком мого воздуха, ну і не сильно далеко, щоб мене було нормально чутно. Перегруза вроде як на ньому ніякого не повинно бути, так що якийсь такий мікрофон для Діскорда, коротше кажучи, як я вже і казав, геть саме то, що надо. Так що в цілому претензій до нього нема. На це, скажімо так, лірика, це візуал, який, в принципі, нікому особо не цікавий, того що ти все вдома будеш сидіти, кому не насрать, як вони виглядають. Вони виглядають класно, прекрасно, але це не основне. Да, вони удобно на тобі сидять, але саме головне в наушниках, що правильно, звук. І звук у них прекрасніший. Він м'який, насищений, скажімо так, ненавязчивий, якщо це можна так назвати. Коли у них часами сидиш і слухаєш музику, то немає якогось ощущення, що на тебе щось давить. Коли ти їх знімаєш, немає Гула якогось, да? Обычно, коли я в таких наушниках сидів, слухав довго музику, а потім знімаю їх, і якесь странне ощущення, наче у вухах якийсь гул присутствує. Я не знаю, з чим то пов'язано, але тут такого немає. Єдине, що я міг би сказати, це те, що громкості поначалу мені показалося, що трошки не хватає, хоча, як по итогу оказалось, вполне достаточно. Якщо хочете, можеш собі на еквалайзері трошки додати. Звук не іскажається, хоча то трошки, ну, вроде як уже лишнє, воно скільки не надо. Ну і по ощущениям не хватає трошки високих частот. В основному там баси і вся оця штука присутствує. Я таке люблю, так що для мене це не проблема. В основному у мене на еквалайзері стояла така преднастройка, де були трошки завишені баси, а в цих наушниках я просто виключаю еквалайзер, того що вони по суті і без еквалайзера роблять такий звук, який мені подобається. Звук дуже приятний, об'ємний, все дуже прекрасно чутно, немає посторонніх звуків, репління якогось і тому подобного. Но все, що касається музики, а у нас наушники то Ampligame, тобі ж для ігор. І от коли я зайшов в ігри, от там я вже почувствував реальну різницю. Тому що коли ти слухаєш музику або дивишся якісь відоси, то есть воно ощущається, що звук краще, ніж в обичних наушниках, але немає якогось вау-вау ефекта. Но як тільки я зайшов у PUBG, і як тільки я поняв, що я понімаю, в якому направленні знаходиться противник, і не просто в якому направленні, типа зліва, справа, спереді, ззаді, а прямо таки можу досконально оприділити, в якому, чуть ли не поградусно можу понять, де він знаходиться, даже на другому чи на першому етажі, того що до цього у мене постійно була проблема, коли я сидів із вкладишами з обичними наушниками, я часто не понімав, откуда по мені стріляють, із якого куща, за яким деревом. Якщо, допустим, це происходить в городі, то із якого дома. Но в цих наушниках я тепер почти всегда понімаю, де хто знаходиться, і це прям супер сильно допомагає в катки. Я, по суті, можна сказати, із-за цих наушників почав більше задротити, того що, ну, а тепер то з кайфом іграти, в отличие від того, як було до цього, коли ти не розумієш, де хто знаходиться. Так що можете винити наушники із-за того, що в мене зараз відоси <laughs> рідше виходять, того що я більше почав задротити. Так що, якщо хочете вибрати собі наушники именно для ігор, то це прям must have, це прям ідеал. За свою стоимость я не знаю, чи можна знайти щось получше. Ну, в общем-то, відос, возможно, був трошки сумбурненький, возможно, я щось пропустив, щось не сказав, я записую без сценарія, плюс для мене це перший опыт в такому ділі, якщо не учитувати старі мої відоси, які, ну, там, коротше, ну, вообще забийте. Якщо що, можете писати свої думки в коментарях. Якщо хочете більше інформації по поводу цих наушників, то можете перейти по посиланню в описі, там, в принципі, описані всі їх характеристики. Того, що я в характеристики взагалі ніяк не углублявся, я більше про свої ощущення, про свої враження казав і вся оця штука. Так що якось так, да. Відос треба якось заканчувати, у мене з цим завжди якісь такі проблемки були, як його правильно закончити. Ну, в общем-то, що я можу сказати? Всім бе-бе.
Все, що я можу вам сказати, це подписывайте, подписчики. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк и ждите следующего видео.